Вечір добрий всім, хто залишається разом з нами з каналом сто дванадцять Україна. От послухав засідання Верховної Ради України. З вами в цій студії до двадцятої Роксана Руно, Павло Кужеєв і наш гість Сергій Лабазюк, народний депутат України. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
От ви чули і слухали, звісно, і впродовж дня, що робили ваші колеги і були присутні.
Добрий вечір.
Ну і чули останні законопроекти, за які проголосували, які проголосували.
Говорячи про коефіцієнт корисної дії сьогоднішньої роботи Верховної Ради, от щодо змін до бюджету на п'ятнадцятий рік, яка ваша позиція?
Знаєте, я е, хотів би повернутися до того, що сказав мій колега, що він задоволений сьогоднішнім е, форматом роботи. Не зо- не зовсім погоджуюся, тому що сказати, що сьогодні порядок денний відповідає тим запитам суспільства і тим проблемам в нашій державі, однозначно, що ні.
Ну, як в цілому, так.
Вчора на погоджувальній раді голова Верховної Ради сказав, що більше двохсот законопроєктів ми маємо вже на порядку денному, і в тому числі ті, які мають відношення до реформ, які обіцяли проводити і під час Майдану, і на сьогодні. Ми ні одного законопроектів не побачили на сьогодні в порядку денному, дійсно з тих двохсот. Ми побачили таке щось опосередковане, середнє, навколо якого багато йшло заполітизованих розмов, але до діла не доходить. Буквально два-три законопроекти, які сьогодні були, напевно, на часі, і вони надзвичайно довго розтягували. Щодо скороченої програми, при умові, якби розглядалися законопроекти в комітетах, детально аналізувались, погоджуюся, що можемо по скороченій програмі розглядати їх в сесійній залі. Но коли знову без обговорення в комітетах просто вноситься в сесійну залу і приймається, це не відповідає тим запитам, які нам необхідні.
Давайте пос... Що там бюджети в місцевих органах самоврядування? Зараз, звичайно, можна піаритись там на суспільному телебаченні, на трьох каналах радіо, але бюджети на місцях взагалі не зрозуміла картина, що з ними відбувається.
Ну, незрозуміло чому. Тому що станом на сьогодні так і немає опубліковано, роздруковано кінцевого тексту бюджету, який був прийнятий. Хоча ми пам'ятаємо з вами, що двадцять дев'ятого грудня вночі е, лунали е, вислов від Голови Верховної Ради, що потрібно терміново сьогодні, тому що в січні місяці нашій державі вже неможливо буде жити, виживати. Нам потрібно швидко його прийняти. Приймалося з голосу, ніхто не мав роздрукованих поправок, а що саме голосувалося. В результаті пройшло стільки часу, ми не маємо кінцевого варіанту роздруковано, по якому мали би місцеві вже обласні, районні, міські, селищні і так далі розглядати і приймати свої бюджети. Отож, я думаю, що в січні місяці все ж таки будуть проведені сесії місцеві, але чи вдасться їм прийняти на основі бюджету, який прийнятий державний, прийняти свої, швидше за все, що ні. Чому? Тому що, знову ж таки, є ряд неузгоджень. Практично ні одна з поправок не пройшла комітети. І зараз задніми числами потрібно, напевно, що проводити комітети, розглядати дані законопроекти, постанови, зміни до бюджету, тому що вже ми з вами чуємо.
Це аж до весни таке триватиме, чи як?
Я не хочу в це вірити, я хочу вірити, що все ж таки зараз в короткі терміни буде зроблено, але ми чуємо, що коаліція, яка голосувала, практично більшість народних депутатів голосували за даний текст бюджету, Говорять, що він прийнявся з порушеннями. Вже багато хто піднімає тему, особливо фракція «Батьківщини», про те, що багато було кнопкодавства. І саме основне, що те, що вносилося з голосу і було прийнято, не є включене в текст бюджету.
Щодо постанови про звільнення Надії Савченко, як ви ставитесь до цього документу?
Ну, швидше за все, моя думка, що це заполітизована зараз тема такої постанови. Однозначно, ми повинні зробити все можливе і неможливе від нас, від е, влади нашої держави, щоб звільнити жінку, яка справжній герой для України. І тридцять другий день – це вже досить серйозне питання е, в якому, в стадії голодування. Але коли Юлія Володимирівна з трибуни сьогодні заявляє, що ПАСЕ повинно прийняти рішення, бо в них є багато інструментів, то в мене запитання до Юлії Володимирівни. Вона той політик, яка має змогу її з задоволенням зустрінуть європейські лідери. Чому вона не збереться, не поїде туди, не зустрінеться з ними, не обговорить, якщо вона знає як, які вони повинні включити інструменти, в тому числі представники ПАСЕ, для того, щоб вплинути на Путіна і якомога швидше звільнити е, Савченко. Тому моя позиція: не Верховній Раді потрібно вішати просто футболки, одівати і вішати надписи і робити якісь постанови. Це один з інструментів, але ми не маємо часу, не маємо права зволікати надовго, розтягувати на місяці цю проблему. Можливо, комусь сьогодні вигідно, щоб Савченко якомога довше залишалася за ґратами, а на цій темі хтось буде тут гратися в політику, в піар.
Дякуємо вам. Сергій Лабазюк разом з нами в цій студії.